Вітаю, друзі! Ми хотіли відзвітуватися про кошти, які ви надсилали нам за рахунок донатів, що ми на них купили та про наші подальші плани. На кошти з Монобанки ми закупили генератор. Решту коштів, які ми не реалізували, ми потратимо на наступні проекти, про які згодом. За рахунок волонтерів, які нам передали маскувальні сітки, маск-халати, лопатки, антени, ліки і окрема подяка також Друк Арт, яка забезпечила нас скидами та забезпечила нас макетами вогів для тренувань. В подальших проектах ми зараз підготовлюємо операторів FPV-дронів. Подальший наш грандіозний проект — це буде велика армія FPV-дронів камікадзе та дронів, які допомагають нам набагато якісніше нищити нашого ворога. Подальшими новинами слідкуйте за нашими соцмережами. Всім дякую.